Мало. Перелякані водителі їздять.
Тротуар помити. Чуть не обризкав.
Це якби калюжа була трошки більша, то були б і ми б у калюжі.
Ну, та не кажи.
Ой,
Головне, що ну, об'їхав, слава Богу. На зустріч не було ні одної машини і летіть і прямо в калюжу.
у калюжу, щоб людей обризкати. Отак. Я ото там читала коментарі. Хтось зацепив у Фейсбуці за водителів, що дітей обризкують, як діти йдуть у школу, зі школи, їдуть спеціально на цьому, на пішохідній дорожці пройти не можна. О, та так же ж воно і є.
Да.
О, хтось там, видно, в кого машина є, писав, що а ви, пішоходи, йдете по дорозі, вас не видно. Та яка дорога? Ми ж ще відколи тротуари поробили, ніхто не ходить по тих дорогах. О.
Це на роботі я колись на цю тему завів розмову. І один із наших сотрудників каже: "Я водила, ну що, я ж не нарушаю правила, мені по барабану, що на дорогі лужи. Я їду з тою швидкістю, як, не, яку по правилам".
Не нарушає.
Ну, да. А то, що там хто-то йде, я когось обризкав, це, вибачте, це комунальні служби. А говорю, а совість? А от якби ти йшов в білому костюмі, а хтось притормози і поїдь да, далі.
А якби діти його йшли, онуки, жінка, о, щоб він тоді б сказав би і.
І, да. І щоб голова. Не знаю, так. Я їду, мені по барабану.
Ну, в общем, такі люди не лічаться.
Ні. Їх тільки лічить тим же самим способом треба, що і за що спори йдуть, да?
Да. Ну,
Ну, а раніше я знаю, що, не знаю, як зараз, я правила не перечитував, раніше ті часи, що якщо тебе хтось обризкав, ти мог написати заяву, сказати номер машини, і як цей тобі возміщали ущерб.
ну, та тепер ніхто з тобою не буде возитися, кому ти нужен. О. Зараз навіть он по пішохідному переходу страшно переходить. Якщо з одної сторони водитель остановився, хоче тебе пропустити, то другий ряд машини їдуть, наступають тобі аж на ці п'ятки. Виходиш серед дороги на пішохідному тротуарі і цей.
Добрий день.
Добрий день. І тобі бо й не знаєш, чи йти, чи ні, бо він котиться аж на тротуар
Ну, да.
через комп'ютер. Ну що, мої хороші, управилися ми з Валерою, ходили в больницю. О, з утра лікар позвонив, Щоб
Надо обновити декларації.
дані і обновили за всіх. За мене, за Валеру, за дідульку.
Ну я ж не обновляв, я передекларував, що від одного лікаря до другого пішов.
Да, бо Валериного лікаря забрали на війну. Служить він. О, так що то такі діла. Ну, почався дощ.
Туман розвіявся, і вчора так було. Був сильний туман, а потім все піднялося. Пішов сильний дощ, а ночі лив як з відра.
Ой, таке, да, таке гепало по кришах.
Як літом ливень.
Я зразу злякалася, думала, що
Град.
град. Почала виходить, Валера виходить. Каже, що там? Кажу, та не знаю, чи град, чи що. Так стукало.
Та й по вікнам.
А потім, як пустився лівень, о,
І змив весь сніг зразу. Та й залишки.
да. Дівчатка там писали, ой, у нас кучугури снігу насипало, не пройдеш, а в нас дощик іде.
Уже нема кучугур.
Так. Ну, Валера в мене, як завжди, як ослик. Він каже, я як ослик нагружений. Нагружений, зараз ми зайдемо додому, сумки положимо.
Не хочу таскати, важко, зараз положу, потім лучше велосипедом привезу.
Та приїде, та забере та й привезе. А додому будемо йти і руками махати.
Да.
О, іде Валера, руками махає.
<laughs> Я так. Ну, подивіться на Олю тепер. Валера вже не махає руками. <laughs> І не дає мені руками помахати.
Привіт.
Ну, я так думаю, що це я махаю до магазину. Зараз обратно в неї якісь плани, то в неї, ну, як завжди.
Ну, хлібушка купить, да.
То треба було мені пакети ті тащити, то хоч може було, а то іще.
То я б забігла, б тільки б хлібинку купила б і пішли б далі.
А тепер що?
Ні, я не буду заходити в магазин. Ти зайдеш, хлібушка візьмеш і
Побачила мої вільні руки.
<laughs> я чого. Даже я пакет несу все.
Да, важкий. Важкий пакетик. У нас спустився дощик обратно. Тобто така погода. Ну, хочеш не хочеш, нам сьогодні необхідно було піти.
Да. Може б і не йшли, але позвонили зранку. Треба піти.
Ну, щось нас підказувало, що ми будемо там дуже довго, але так швидко.
Аж здивувалися. Прийшли, очереді нема, людей нема.
І швидко.
Зайшли, всі на місці сидять, і медсестра, і лікар. Цікаво там.
Хоча вона казала, що буде пізніше. Ну, і швидко оформили. Я думав, що ви як перший раз заключали декларацію, то щось довго-довго.
Марудили, да.
Да.
То розписувалися, то підписувалися. А це раз-раз.
То дані звіряли, то номера телефонів. Да. Ну, це раз. Ну, це й добре.
Та ви вже переоформили декларацію? А ну напишіть. Чи ні?
Да.
Бо ми оце стільки. З 20-го року, так?
Та ти, я у 20, 11 місяць 20-го року, а ти вторий місяць 21-го року.
Якого?
21-го.
21-го?
Да, лютий.
Ну, це ми з дідушкою разом оформляли.
Да, лютий, в лютому.
Я оформляла себе і дідушку оформляла. Та й ну, нічого, нікому ми не треба були.
Ну, це дали завдання
Так, перепись населення зробити.
да, в зв'язку з цими событиями багато повиїжджало, бо багато повиїжджало, то заново пересчитати, хто є. А так вона сказала, що надовго було б. Ну, це таке рішення. Од нас не залежить ще. Треба, то треба.
У них така робота, а нам як нам уже. Да?
Да.
Ну все, ховай телефон, бо дощ пустився такий.
Хавай, бо дощик.
Побіг мій Валера під навіс. Що він там дивиться, не знаю. О. Оп! Що ти дивишся?
Дзвонять спами. Я думав, що хтось дзвонить нужний.
А, понятно.
А то, що ж ви?
Ну все, йдемо. Ми сьогодні з Валеріком управились по повній програмі.
О, я сказав, що я казав, догулявся, замахався руками.
Да. Да, а іще, знаєте що, сьогодні посилка нам должен кур'єр привезти. Ну, ми були в больниці і умудрилися ще й посилку <laughs> отримати.
Находясь не дома, да?
Да, находясь не вдома, ну це я вже розкажу чуть-чуть пізніше, як там будемо йти по тротуару, бо тут машини їздять, дивіться, який дощара в нас лупить. О. А ви потім напишете, чи ви получаєте так посилки, як ми, чи ні. <laughs> Це називається на довір'ї. Так, Анатолій шлюпає, вже бідненький заморився, щось шкандибає там.
Так я ж до того, щоб ми як походили з тобою разом, я вже 6 кілометрів намотав.
А, ну до дідушки ж ходив, 3 км туди, 3 назад.
Туди і обратно. Надо було телефона, бо без його телефона не можна було.
Ну, а я докажу, як посилку получали. <laughs> Дзвонить кур'єр та й каже: "Добрий день, доброго дня, Нова почта вас безпокоїть, вам посилочка прийшла".
Їде, приїзд, да.
Їде. <laughs> А я говорю, а дома нікого немає. Всі, кажу, в больниці. Але, Оля ж як ото, далекоглядна, да?
Ага.
<laughs> Виходили з дому, а я положила денежку у коробочку, а коробочку поставила в веранді. Виходили, кажу: "Валер, веранду не закривай. О, приїде, кажу, кур'єр, а я його попросю. Занесіть, пожалуйста, посилочку в веранду, а денежка в коробочці".
Якщо а я думав, що він не погодиться.
Та ні, оцей кур'єр у мене Ваня, а це якийсь другий. Бо я кажу Ваня, а він каже, ні, не Ваня. І цей. Він відкрив каліточку. Здрасте, спасибо, і тебе теж. Відкрив каліточку. Каже, підождіть, телефон не ложіть. Зайшов, положив нашу посилочку, денюжку забрав і поїхав. Ми його поблагодарили.
А зараз побачимо, чи є посилочка.
А зараз подивимося. Може, там ні посилочки, ні грошей.
Ні, ну грошей то нема, то понятно. Чи посилочка є?
Так що то так.
Ні, ну буде посилочка. Це ж таке, ми шуткуємо.
Та да. Хлопчики такі, вони відповідальні, вони як привозять. Ну, звичайно, якщо посилка важка, там щось ми виписуємо таке об'ємне, важке, Валери вдома немає, а я сама не потягну, то вони мені заносять. Спасибо їм. А я їм чайові оставляю, а для них це ж теж копійочка. Так що от так. Зайшли ми вже на нашу вуличку. Отака у нас ось вуличка.
Водички зовсім нема на дорозі.
Да. Ну, в тому році ще більші калюжі були, було таке, що й пройти не було, як, але завезли оце, що цеву машину розрівняли.
Ну, трошки розрівняли в цьому році. Пісок, не ой, пісок, щебенку, а не це.
Ну, чи оцев, чи щебенка, щось таке.
Щебенку.
А тут усе, от у того все було в калюжах, сплошне, взагалі пройти не було де.
Ну, сюди не завезли трошки.
Та то вже осіло, сюди завезли. Тут.
Ну, ось поки оці ями, а тут не запало, тут осталося.
О, так що ото такі діла. Ну нічого, є де пройти. Ідемо, а там як Бог дасть. Так ми з Валерою находилися, нагулялися. Я зараз у теплу хату щось у рота вкину поїсти і віддихати. А Валера за лісапетку і по торби.
І ще потім, ще не, не догуляв, да.
Да. Не догуляв іще. <laughs> Ще трошки піде.
Ще пару ковтка свіжого повітря.
<laughs> От так. А вам усім бажаємо миру, добра, спокою, гарного позитивного дня чи вечора. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всім пока-пока.
І пока-пока.